Здається, дождик собирається, а ми збираємось на рибалочку. Висипав остатки з прошлої рибалки солодкого пелеца. Тьху ти, рибного пелеца з кукурузним ліквідиком, як бачите, вилив, але маловато буде. У нас оказалося аж дві пачки відкритого кукурузного пелеца. Ага, цей крупніший. Це і піде в діло. Це С Л я не помню, де пролюбив. А от амінокомплекс нужен, як то кажуть, комплексний підход. Видержка. <laughs> Ого! Не з четверга, хіба що з четверга двохрічної давності. Оп. Порядок. Кашка буде те, що треба. Мішать будем, думав, з чесником, але трошки не сезон. Так, зернових іще б добавить. А зернові у нас є пшеничка натуральна. Так, секундочку. Тут спішить нельзя, бо можна налажать. І я це вже делаю. Порядок. Перемішаємо. Ех, жалко, флагманського Ц С Л не осталося. Так, порядок. Це вже добавимо на рибалочки. І пелець также, ібо він просто розмокне до ранку конкретно. Воду вибирати будемо швидше за все кальмар полуниця. Але це не точно, тому що я знайшов іще мед. І хоч кальмар полуниця показав себе найкраще, деяка риба все-таки обожнює медок. Тим паче сезон до сезона всяке буває. Блін, тут от взрыва вже щось стіни в труху от вібрації превращаються, потріскались. Ладно, не розводимо болтологію. Погода мерзенна, але хоча б дякуємо їй за це, що дрони не літають. Знаходимо скрізь свої плюси. Завтра в п'ятій ранку грузимо адмірала і на Миколаїв. Погнали. Єсть клювака на вудку. Оп. Що, зійшов? Паскудство. А може й ні, клювака була, все-таки потопило. Ну нічого, буває. Подождем ще коропчика. Закинув поплавчаночку. Простояла п'ятнадцять хвилин. Поки тихо, підзакормив брикетами. Насадка кукурузка.
Почекаємо. Покльовку навряд чи вдасться записати. Тут риба, якщо взяла, то відразу різко погнала. І нічого не зробиш. Короп непогано під комишцем скидався вздовж берега. Закинув туди вудку, два гачка, дві кукурузи. Невеличку часть прикормки наліпив на грузик, щоб подальше закинуть. І стоїть уже полчаса не в одному глазу. Там ніякої прикормки вообще немає і не пахне. Як так? Скидалося, клювать не собирається. Ну мене не це мучає. Адмірал Перегар взяв пакет двісті гривень і пішов у магазин. Тут потихеньку, якщо йти не спіша, п'ятнадцять минут ходу, якщо не десять. І йшов третій час, я поняв, короче, на этом його полномочия все. Була клювака на поплавок, притопило і бросило, я в шокі. Я аж прозрів, буває. І це був не вітер. Нічого, він вернеться. Там всього дві кукурузини. І обидві з гачком. <laughs> З гачками. І чуть-чуть каші для затравки на сазана. Якось так. Що, зійшов, та йоханий бабай. Це нема, звісно ж. Я скажу, як є. А адмірал іначе не бачить, що я нічого не витягнув. Клювало, прямо топило. Увы. Так, так, так. Оп! От, ех, зійшов. На вудлище був сів. Тихо, папка, не, не, не пугай там нікого. І поки я це розказував, оп, поки я це показував, оп, коропяра сів. Коропяра сазаняра. На поплавчаночку. Да, сидить, гад. Попався. Ех. На поплавчаночку відпрацюваночку. Непогано ми брикетом закинули три кабайцовські зеркалка.
Отут недалечко зовсім виходить біля цього. Біля гатки. <laughs> Ха-ха-ха, все пізно пить боржомі. А найголовніше, що я побачив білу футболку на горизонті, адмірал іде з пакетом. І, і вже закусує якимись сухариками. Ну, я, в принципі, знав, куди він іде і за чим. Нічого возмущаться. Так. Тихо. Зеркалка. Красивий, як линок. Оп, за бочинку, за губу збоку. Пригубили. Як там мене, кстати, видно. Слабенько, але ж маємо, як то кажуть, що маємо. І маємо гарного коробчика на поплавчаночку. Бай-бай-бай. Люди от пулі співали. Давай пакет.
Та я викину, де? Де вони?
Дай сюди.
На.
Де, де? Десь. Прикормочка ще залишилась. Хай її тут коропи доїдають вночі. Хоча вони безстрашні. Оп! Відерце треба помить. Вони прийдуть і вдень. На закуску їм розпечатані брикети макухи оставлю. Полуничні. Бо боюся, в машині якісь миші чи жуки заведуться. Це останнім часом зараза на раз-два появляється. Секундочку. Нам потрібен пакован. Не цей. Це порваний. Ладно, на це викинуть туди, в контейнер для мусора.
Там нема більше нічого.
Багато чого є.
Ну так давай сюди.
Я ще не все понаходив. Все, хвата. Ось іще на. Все, іди. Ой. Адмірал Штире. Що ж, кубики-рубіки. Дві, два кубіка технопачки викидав з кубиками, підкормили коробчика, недаремно. Для особого випадку зберігаю пшоно. Розпакована прикормочка. Оп. Буде смердіть, з машини треба буде виложити по любасу. Подріблений часничок запакований нормально. Не пропаде. Зернові, офігенські сливові, я вгадав? Ні, мікс лісові ягоди. Три К БАЙТС весь робочий, неважливо який там мікс. Риба за обі щеки жре любий. Отак і живем. О, і ще трошки осталося. Хороша упаковка амінокомплекса, якраз на одну рибалочку. Оп, пакет зібраний. Це теж в мусорку.
Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую, що підтримуєте нас лайком, донатом на оснащення і не тільки. Сподіваюсь, зі мною все добре, коли ви це дивитесь, бо ми пишемо вже, мабуть, на, на другий, третій місяць про запас. Не буде відео не кожен день, а через день, через два буду розтягувати кінець до останнього, так сказати. Ну то ладно. Може, дома ще побачимось. Погнали, збираємось.